Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія четверта. Сцена друга. У домі Капулетті. Входять Капулетті, його дружина, нянька і слуги, двоє чи троє. Капулетті. Запросиш тільки тих, котрі у списку. Один зі слуг виходить. А ти поклич із 20 кухарів. Слуга. Не хвилюйтесь, пане, я кожного з них добряче перевірю на предмет його пальців. Капулетті. І що тобі це дасть? Слуга. А те, пане, що поганий той кухар, який на кухні пальців не лиже. Я таких, що не вміють пальці лизати, сюди й не приведу. Капулетті. То йди вже, йди. Другий слуга виходить. Бо часу й так замало. Джульєтта як там? Вийшла хоч на сповідь? Нянька.
Ага.
Капулетті. Можливо, брат Лоренцо позитивно на неї вплине. Вередлива хвойда. Входить Джульєтта. Нянька.
Дивіться, йде зі сповіді весела.
Капулетті. Ну що, впертюхо? Де тебе носило? Джульєтта.
Я, пане мій, навчалася покори, навчалася всім серцем шкодувати, що вам я опиралася. Отець сказав мені впасти на коліна і виблагати вашу ласку, пане. Я буду вам покірна відтепер.
Капулетті. Негайно сповістіть новину графу, що в'яжемо ми вузол завтра вранці. Джульєтта.
Його я теж зустріла у Лоренцо і виявила всю можливу приязнь, межі звичаю не переступивши.
Капулетті. Ну, це вже краще. Добре, підведися. Такою й будь. Чи хтось побіг до графа? Скоріше, гей! Просіть його до нас. А той Лоренцо справді вже святий. Йому все місто вдячне і не дарма. Джульєтта.
Пора, напевно, няню, вибирати на завтра відповідний стиль в одежі й оздобах. Допоможеш ти мені?
Пані Капулетті.
Яке там завтра? У четвер ще встигнеш.
Капулетті до няньки. Поможеш їй, бо завтра вже до церкви. Джульєтта і нянька виходять. Пані Капулетті.
На завтра не встигаємо нічого, і ніч надходить.
Капулетті. Ну та й що, помовч. Влаштую все найкраще, слово честі тобі даю. А ти йди до Джульєтти і вибери якесь пристойне шмаття. Мені ж цю ніч не спати, цієї ночі я господиня в домі. Гей, хто-небудь, порозбігались? Добре, доведеться самому йти до графа і звістити його, щоб готувався. Попустило. Мені нарешті вчасно схаменулась. Виходять.